Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо читати Євангеліє Великої Середи Страсного тижня. Це 26 глава Євангелія від Матфея з 6 по 16 стих. Тут розповідається про помазання Ісуса Христа миром жінкою і також про зраду Іуди. Ну, оскільки ми вже з вами нещодавно, мабуть, у Лазарову суботу говорили про помазання Ісуса Христа миром, і тут нам ще подається історія про Іуду. І це питання відноситься до одного із найскладніших для розуміння, тому що багато виникає питань. По-перше, чому Іуда був серед апостолів? Потім, чи це йому так було вже долею написано, що він обов'язково має зрадити Христа. І ми постараємося на цю тему поговорити. Менше зупинимося на помазанні Ісуса Христа миром, оскільки ми вже про це говорили, більше поговоримо про постать Іуди. Одного разу, коли Ісус був у Вифанії в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього жінка з посудиною дорогоцінного мира і зливала йому, що возлежав на голову. Побачивши це, ученики його ремствували і говорили: для чого таке марнотратство? Бо можна було б це миро продати за велику ціну і роздати вбогим. Ісус же, зрозумівши це, сказав їм: навіщо бентежите жінку? Вона добре діло зробила для мене. Бо убогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Зливши миро це на тіло моє, до погребіння мене приготувала. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуване Євангеліє це по всьому світу, сказано буде про те, що вона зробила в пам'ять її. Отже, ми вже говорили з вами на цю тему, і якщо подивитися в інших євангелистів, дещо по-іншому описується ця історія, і це досить, якби зрозуміло, чому саме так це відбувається. Ми в школі із учнями недільної школи проводили такий експеримент. Я їм запропонував, аби вони кожен намалював таку картину, що стоїть хатинка біля лісу, із комина йде дим, і біля хати стоять вулики. Діти виконали цю задачу, і там дійсно на кожному малюнку був ліс, Була хатинка, був дим з хати і були вулики. Ну, але зрозуміло, що ці малюнки були різні. Кожний по-своєму уявляв, і тому ми дуже з вами різні, і ми по-різному бачимо одну й ту саму ситуацію. Ну, але є суть, є найголовніше. І тому дим з кожної хати йшов, але в когось він стелився, а в когось піднімався до гори. В когось стояв там один вулик, а в когось три, в когось хата була з одним вікном, а в когось з двома, ну і так далі. Так само і тут апостоли, кожний щось по-своєму бачили від того, що відбувалося. І головне, що тут зберігається суть події. Помазує миром, і інші ремствують. Тут не згадується Іуда, але згадується те, що ремствують взагалі всі апостоли, що краще було б це миро продати. Далі буде по тексту йти розповідь про Іуду і його зраду. І саме тому не випадково ці тексти поміщені разом, щоб показати, наскільки в одній і тій самій ситуації люди можуть поступати досить по-різному. Ось є Христос, і жінка, яка є небагата, за останні гроші купляє дорогоцінне миро і зливає на Христа. Тобто вона ладна для Господа, для улюбленого вчителя віддати все. А Іуда в той самий момент, тому що інший євангелист говорить про те, що найбільше Юда спокусився, тому що Матфей тут узагальнює, можливо, він не хоче називати, що це саме Іуда спокусився. І він замість того, щоб проявляти милосердя, він навпаки тут проявляє свою корисливість. От і от така відмінність, і так само і буває в нас у житті. Зараз дуже така спостерігається тенденція, що багато теж от так само хтось проявляє милосердя до церкви, до проповіді Євангелія, до добрих справ, і йому не заважають зовнішні обставини і тенденції часу. І люди намагаються робити добро. А є ті, хто спокушаються, і їм постійно щось та й і не так. І, до речі, за останні кілька років от відчувається, що навіть і ті, хто ходять до храму, ті, хто навіть і начебто вважають ще себе християнами, належать до якоїсь певної конфесії, все більше і більше піддають сумніву вчення, піддають сумніву практики, які нам пропонує церква, традиції. Тобто, якщо узагальнити, то вони схиляються до духу лібералізму. А це дуже небезпечно, тому що та тенденція весь час зростає, як то кажуть, є такий вислів, у геометричній прогресії. Тобто дуже йде така ланцюгова реакція, і коли людина відчує, що можна піддати критиці ось, і висловитись якось про таку позицію церкви, значить, можна і в чомусь іншому теж собі дозволити поступати більш ліберально, і там ніколи людина не зупиниться. І тому от колись застерігали, про це будемо десь окремо ще говорити, оці церкви застерігали, що може прийти час, коли цей лібералізм наповнить церкву, і де відчути справжній дух, от, тому що і застерігали, що багато і буде проповідників, які теж будуть лоскотати людям вуха, ті, які будуть говорити те, що буде подобатися саме людській стороні нашого єства. Значить, як, от, за яким критерієм можна хоч якось розібратися з цим всім, щоб не спокуситися? Тому що, з одного боку, начебто і сьогодні не дуже популярна проповідь, але є достатня кількість проповідників. Так ось, критерій такий. Якщо хтось закликає до покаяння, до смирення, то це можна вважати, ну, що правильно. Тому що, до речі, і про сни так кажуть. Взагалі, оці церкви забороняють звертати увагу на сни, але якщо людині там, ну, от, приснився якийсь сон, і він її спонукає до покаяння, ну, то, в принципі, ну, на це можна звернути увагу. Оце найголовніший критерій. Тому що проповідь Ісуса Христа, також проповідь Іоанна Хрестителя починається словами «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». І той, хто кається, він ніколи не помилиться. Відповідно, ти не будеш гордитися, ти не будеш осуджувати, і ти будеш плекати у своїй душі смирення. А це найголовніша чеснота. Ну і далі читаємо по тексту, тут вже йдеться про Іуду. Тоді один з 12, званий Іудою Іскаріотом, пішов до первосвященників і сказав: «Що хочете дати мені, і я вам видам його». Вони запропонували йому 30 срібників, і відтоді він шукав нагоди, щоб видати його. 30 срібників – це ціна раба. Настільки Іуда розчарувався в Христі, що за таку невелику ціну вирішив його продати. Чому так Юда поступив? Ми говорили з вами також і про це. Він уявляв, що це буде царство, про яке говорить Христос, як царство земне. Ісус Христос буде помазаний на царський престіл. Відповідно, там будуть певні посади, радники, і, можливо, він, саме Іуда, міг би теж там отримати якусь посаду. От він так примітивно сприймав оце, що говорив Христос. І як же ж Юда потрапив до числа 12? Справа в тому, що Господь дає всім шанс. Оце відповідь на це питання. Господь дає всім шанс. І, мабуть, Господь бачив Іуді, що є в нього іскринка, яка може його оживити духовно, і він дійсно почне жити для того, щоб жити для Царства Божого. І відповідь на це питання ми бачимо з подальшої історії, що коли Юда побачив, що він продав невинного, він розкаявся, але не покаявся. Ну, не вистачило йому от цих добрих справ. От бачите, він був прив'язаний до грошей, ще й там тягнув із скриньки щось. І тому не було в нього справ милосердя. А якби він подавав милостиню, то от ця милостиня йому б допомогла в той момент. Можливо, він би і не вчинив того гріха. От треба робити справи милосердя. Це та олія, яка нам дає, щоб наш світильник, наша душа, щоб вона горіла. От як ми вчора з вами говорили. А він цього не робив. Але він, серцем відчув, що зрадив Господа. Але не вистачило в нього сили прийти, впасти до ніг Христа, плакати. Господь би простив, так як і апостола Петра простив. Але ж він цього не зробив. Тепер, дехто вважає, що якби Юда не продав Христа, то, відповідно, і не було б хресної жертви і таке інше. Ні. Ми з вами говорили про те, що завжди Господь бачить певну тенденцію, але Він дає шанс. І те, що у Старому Заповіті є певні пророцтва, вони не прямі ці пророцтва. Вони не кажуть, що саме Іуда буде Іскаріот. Ні. От, і тому це ми лише оці поетичні твори сприймаємо так, як пророчі. Але це не означає, що це було наперед визначення для Іуди, що він обов'язково має зрадити. Ні. І тому Христос взиває до душі Іуди, коли він вже навіть і зрадив, то ось відповідь пряма. Якби так було предречено Господом, то Господь би нічого Юді не сказав, коли він вже прийшов і поцілував його. От, а він його другом називає. Іуду. Ісус Христос називає Іуду другом. Для чого? Він далі йому дає шанс, оживляє його своєю любов'ю, своїм поглядом. Ну, але ніч. Ніч і в душі, ніч і на вулиці. Іуда все-таки зраджує Христа.
Чому ми, православні християни, мабуть, і не тільки православні християни, чому ми постимо у середу і п'ятницю? Тому що в середу відбулася зрада Ісуса Христа, а у п'ятницю Христос був розіп'ятий. От, і тому ось і ця традиція вже триває дуже багато віків, і вона дуже добра, ця традиція, вона нам допомагає, особливо в теперішній час, коли все ж таки більшість людей мають хліб і до хліба, і піст саме якраз і в середу, і п'ятницю на протязі року, за виключенням загальниць. Є седмиці, коли в середу і п'ятницю немає посту. Так, переважно завжди є піст. І це нам допомагає також мати самоконтроль. І оцей піст, який ми стараємося тримати в середу і п'ятницю на протязі року, він теж є от тою справою і милосердя, тому що піст і має бути пов'язаний з милосердям, і він є тою олією, яка в останній десь момент, в важливий момент, може нам допомогти спастися. От в Іуди не було отої олії, от не було в нього справ милосердя. От і тому він не зміг справитися із тою ситуацією. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Господу!